Друзі, всім доброго дня. Буковина, молодіжна аграрна спілка. Поряд зі мною Михайло Владимиров, головний і єдиний неперевершений агроном, людина, яка має титули, виходи з непростих умов, має дуже великий досвід. І сьогодні ми попросимо, щоб він з нами цим поділився, як він це робить із року в рік. Дякуємо, що користуєтесь нашими продуктами. Раді, що можемо вам допомогти, і раді, що можемо в першу чергу навчитися у вас.
Дякую за співпрацю вам, дякую, що завітали до нас на господарство, висвітлюєте те, що ми робимо. Ми залюбки ділимося цим.
Трошки розкажіть про господарство.
Станом на сьогодні у нас 66 гектарів площ, все яблуня, трьох сортів: Гала Голден, Джона Принц, Гала двох клонів, Шня Шніко і Шніко Ред. Найстарші насадження у нас 12 років. Наймолодші насадження цього року посадки. Робимо кожного року реплантації, заміни площ, тому у нас 66 гектарів всі різного року насадження. Є площі 2023 року посадки однорічним кронованим саджанцем. Цього року ми вже з нього получаємо близько 60 тонн яблук за підрахунками в другий рік плодоношення. Є старі площі, які в нас залежно від сорту плодоносять. Сама старша гала, яка в нас є, ми збираємо з неї 80, 70, 65 тонн, як яка ділянка, залежно наскільки вона сильно пострадала від морозу, залежно ту, яку технологію ми там застосували, від 65 до 80 тонн з гектару ми там збираємо. Якщо ми говоримо про Джона Принц, то я його більше ніж 65-70 тонн не хочу нагружати, в ідеалі навіть 60-65, бо стараюсь відійти від періодичності на ньому і важко по ньому окрас в нашій зоні получати, тому не хочу я його перегружати. Якщо ми говоримо про Голден, це стабільних 60-65 тонн ми з нього беремо. Ось такі показники.
Які у вас очікування? Можливо, плануєте щось кардинально змінити? Або навпаки, прийшли до висновку, що от так воно і є, нехай так і буде, але ж я думаю, не все так просто.
Ми зараз стоїмо на площах самих старих, які в нас є. У нас посадка тут 4 на метр зі столами для першого ярусу. Мені не подобається ця схема, ми її вже мусимо проводити так, як вона в нас є. Якщо порівнювати з молодшими посадками, набагато простіше їх обробляти, коли там чуть-чуть загущена схема посадки 3,2 або 3,3 на 0,8.
З трохи іншою схемою обрізки. Легше получати більший врожай, легше получати більш окрашені яблука, якщо ми говоримо про червоноплідні. Ну, ось так. І сіра сітка. Сіра сітка, яка загрязняється з роками і ще мішає отримати нам гарний окрас. Тому ось такі нюанси.
Хотів проговорити виклики, перш за все, цього року. Який був старт, температура і
Я минулого року, 2024-го, з представником Агрітеми спілкувалися. Я говорив, що гіршого року, ніж 2024, не можна собі уявляти, поки не настав 2025. На п'ятому морозі чи приморозку я перестав вже рахувати їх і просто робив свою роботу. Вже я не хотів далі навіть переживати, думав, о, знов мороз. Просто за схемою робив вже свою роботу. Що цього року було? Найбільш агресивний приморозок для мороз навіть для Джона Принца, це був перший в стадію відокремлення бутонів. Він був дуже тривалий, близько тижня, і опускалась температура до мінус 7. Це все супроводжувалося снігом і дуже сильним вітром. Ми отримали морозні опіки, і перший листок, який тільки почав розвиватися, він весь померз. Він став чорний, його практично не було. Що ми потім виявили, коли вже пройшли морози ці, фази почали розвиватися далі. Біля плодоніжки було дуже багато таких тріщин великих, які частково пішли на сам плід. Дуже масове таке явище в нас було на Джона Принці, і цей перший мороз, він дуже агресивно спрацював по сорту Джона Принц. Звичайно, побічну дію мав і на Голден, і на Галло, але не так, бо там фаза розвитку не така була, як у Джона Принца. Джона Принц швидше розвивається і більш агресивно реагує на такі приморозки, морози. Великий, дуже великий відсоток Джона Принца в нас був викривлений сіткою з лопнувшими або короткими плодоніжками. Станом на сьогодні більша частина цих плодів, вони проріджені. Джона Принц дуже легко хімічно проріджується, ці плоди дуже погано розвивалися, хімічно ми їх прорідили. Ті, які плоди залишилися, на них менш помітно або взагалі непомітно такі дії морозу. Звичайно, вони є, звичайно, їх можна знайти, але всі дії, які ми зробили, це для того були зроблені, що наслідки морозу були або непомітні, або малопомітні. Найменше пострадав Сорт Golden, він цвів саме пізніше, розвивався саме пізніше, і для нього саме агресивна стадія морозів була це під час цвітіння. У нас було мінус 3,5. <clears throat> Но цю фазу ми дуже легко з ним перейшли з гіберелінами, з регуляторами росту, з амінокислотами, водоростями, з дуже інтенсивною підготовкою до морозів, після морозів. Ми по Голдену справились прекрасно. У нас ні сітки немає, да, є партенокарпічні плоди безнасінневі трохи, але це на загальний результат не впливає. По Голдену і Галі цей мороз агресивно спрацював. У нас якраз були вже завязі плодів. І по цій фазі 3,5 градусів мороз дуже сильно б'є. У нас дуже багато сітки вийшло, дуже багато викривлень, дуже багато партенокарпічних плодів. З ними важко було працювати. Ну, врожай ми отримали, якісний врожай. Да, то трошки прибавилось роботи, але більше витрат пішло, але ми врожай отримали і дуже гарно. Якщо ми хочемо отримати хороший результат цього року, нам потрібно гарно працювати минулого, позаминулого і поетапно підводити до результату цього року. Любі наші дії минулих років впливають на результат цього року. Якщо в нас минулого року було гарно проведена ННА-схема після 3 тижнів після цвітіння минулого року, робимо НАА-схему рефайном препаратом. І кожного тижня в коробку я її додаю. Цього року після приморозків я получаю набагато кращий результат. У мене закладка краща, в мене яблуко менше сипеться, ніж воно сипалось би, якби я цієї схеми не робив. І це я один приклад навів. Аналізи ґрунту кожного року, баланс між кожним елементом живлення. Я розумію, що мороз буде кожного року. Як будується сезон останні 2 роки? Дуже швидкий старт, хороша температура, швидка вегетація і потім різкі пониження температури, мороз або декілька приморозків. Нам до цього треба готуватися. Щось одне виділити, яке, як мана небесна працює, я не можу. Ми маємо поетапно підводити до цього морозу. І окрім ваших продуктів, в схемі має бути і залізо, і калій, і цинк, і Ідеально підібране співвідношення всіх елементів живлення, щоб рослина не почувала стресу під час того, як там мороз буде, а це великий стрес на рослину. Після морозу ми мусимо блокувати етилен, який надмірно виділяється. Ми мусимо додатково давати гібереліни, тому що природньо рослина недостатньо їх виробляє, бо насіннева камера може бути вибита після морозів. Це все дуже поетапно і дуже довгий процес. Якщо конкретно якийсь випадок розглянути, ми можемо розібрати. По ІПРН ІП я багато років робив досліди, і тільки останні роки я давав вже його на всю площу. Я побачив результат по закладці врожаю на наступний рік. Я побачив хороший результат по окрасу яблука. Я побачив хороший результат по калібру яблука на тих ділянках, де я його давав порівняно з тими, де я його не давав. У нас в ґрунті дуже багато калію, дуже мало фосфору, і дуже важко зробити баланс. Препарат дозволяє розблокувати і якісніше використовувати той фосфор, який ми даємо або який є природньо в ґрунті. Тому, звичайно, він буде покращувати наш результат. Якщо ми говоримо про найбільшу кількість продуктів, які я ваші використовую, це Lalstim Fit, амінокислоти, Lalstim Osmo, раніше Інтрасел називався. По ньому я також дуже багато дослідів зробив. Якщо ми говоримо про фіт, краще працює прорідження в парі з поєднання з ним, краще працюють регулятори росту в поєднанні з ним. Рослину легше вивести зі стресу в поєднанні із ним. Якщо ми говоримо про осмо, осмопротектор, який допомагає нам з опіками, щоб їх не було, з розтріскуванням плодів. Того року я давав велику дозу, я по-різному працював і 3 кг на гектар, і 4 кг на гектар, і 2 кг на гектар, і навіть дуже дробно по 300 грам на гектар я його давав. Я різними дозами працював і дивився результат. Якщо ми говоримо окремо по розтріскуванню плодів сорту Гала, найкращі результати показало 3-4 кг на гектар. Плоди практично не лопали з калібром 8,5 при дуже сильній спеці і недостатньому зволоженні. Тому Кожному препарату є місце. В гарних руках прекрасні продукти.
APE в якій нормі давали?
Іперен ІП, так?
Так.
Ми давали 10 літрів на гектар його в краплю.
<clears throat> Дякую. І Апор SP пробували в краплю також давати?
Я давав його, я не на всю площу давав, я давав окремими ділянками. Я продукт ще вивчаю. Я до кінця його не вивчив, але в мене є вже деякі напрацювання, і потрохи я їх буду збільшувати. Продукт цікавий, має місце, але його треба зрозуміти. Поки що до кінця я його не розумію, тому на всі площі не застосовую, але найближчим часом, коли зберу всю інформацію, то, напевне, так буду <coughs> його використовувати.
Проблеми сонячних опіків, окрасу, шляхи вирішення. Ну, ми вже сказали про ЕПРН IP, тобто допомагає, але, можливо, інші шляхи, актуальна тема для багатьох.
Найкращий результат проти сонячних опіків дає поєднання темної сітки, відсутність літньої обрізки, гарне зволоження, тобто рослина не має почувати нехватку вологи. Осмо, ваш продукт, який раніше Інтерсел називався, зараз Осмо, він дуже гарно працює по опіках. Навіть коли вже перші прояви пішли, я це спостерігав і я його дав, зупинилися опіки. Осмо дуже хороший продукт, який можна використовувати проти опіків. В якій дозі я його застосовував, це було 2 кг на гектар. Після перших проявів опіків я його зразу дав. Звичайно, я не затягував, поки в мене вже геть рижі плоди будуть. Я побачив легеньке пожовтіння, легенький рум'янець на ділянках, які в мене ще не були накриті сіткою, це молодий сад. Зразу дав більше води на ці ділянки, зразу зайшов Осмо, і в мене на нових плодах вже опіків не траплялось, не бачу їх.
Основна причина опіків – це, я так розумію, сухість, да?
Дуже висока температура в плоді, в самому плоді. А температура в плоді піднімається, якщо в ґрунті не вистачає вологи. Листок скручується, він такою трубкою робиться, температура в плоді росте.
Недостатня зволоженість взагалі не тільки в ґрунті, а й в повітрі. Тому я й говорю, що потрібно, щоб була розкрита сітка, люба, навіть темна, світла, крістал сітка, вона збільшує вологість на кварталі, то тоді опіків буде менше, температура в плоді самому буде менша. Якщо ми використовуємо проти опіків каолінову глину, продукти на основі кальцію, дрібного помолу крейди, також такий наліт робить на яблуках, і в самому плоді зменшується температура. В сумі оцих всіх дій можна мінімізувати опіки. Якщо якусь одну дію використовувати, то ні, опіки в останні роки вони в більшій чи меншій мірі трапляються.